Коротше, ми, ми, не ми, він отут чуть все почистив, поприбирав те все на арпал. Так як я казав, на арпал в мене роботи валом. Корінняк теж зараз буду все вивозити. І це все повисмикав, зараз витягую того корінця ще і витягуємо і цього корінця. Бачите, якою штукою витягуємо. Я минулий раз не показував, але спитався у хлопців, вроді би дали добро. І по чуть-чуть, по корінчику тягнемо, по корінчику. Бачите, як підняли, бо іначе ніяк. Передка тут немає і тут його не треба, бо вся нагрузка йде на заднє колесо. Все за корінці повисмикували, так, щоб не рвати трактора. По чуть-чуть, по чуть-чуть і, і вирвали, коротше говоря, всього горішка. Ще мені ота тополя мішає, одна і друга. Бачите, які вони великі на фоні машинюхи. Хлопці, нас дуже цікавить, по чому можна продавати, що саме?
Рубані гілля.
Рубані геляки після арпала. Я думаю продати трохи, бо мені їх трошки буде забагато. Коротше, тема така, не знаю, чи буде чути, чи не буде.
Я взяв ту штуку, да? Получається, попросив хлопців, я не знав, де її взяти спочатку, я хотів її купити, потім сказав до батька, кажу, таку штуку нам треба, він каже, кажу, я оплачу, зробиш, він каже, без питань, циліндри мені купиш, ти все купиш. І каже, я зроблю. Я кажу, добре, мені треба круту тут корчувати. Кажу, зробиш? Так, да, звісно. Коли? Через рік. Кажу, через рік мені не підходить. Я одному сказав, другому, мені хлопці тут розказують, каже, є чоловік, в якого така штука, каже, є. Перезвонив, дозволи, дали. Коротше, я вже почав знімати. Добре, що я місцями знімав, да? Коли вже все ми майже прибрали. Майже все прибрали, но для вас я знайду зараз декілька цих от, я в телефон дивився. Телефони не на мене. Я знайду зараз декілька таких кущів. Ми пробували рвати і дерева, і кущі, і все. Ну, правда, на дерево трошки йде нагрузка. То я старався таке з чувством це все робити. Коротше, зараз покажу ото. Були отакі в нас декілька кущів, да? Коли ми, <clears throat> коли я виривав їх, ну, не маленькі. І ви бачите, скільки тут землі. Так? То я якби не показував, не рвав, але цей апарат може силу, я вже навіть чіплявся за тополю, думав, тополю може положити. То, звісно, шуточка. <laughs> Ну я тут шуточки не бачу зовсім. Якби до нього ще мощнішого трактора, то може він навіть і тополю взяв. Ні, то, звісно, то є шуточка. Але я вам скажу так. Хочете, я пізніше, якщо хлопці дозволять, якщо вас буде цікавити, гляньте, яке, з якого воно матеріалу все пороблено, поварено. Тут двойка матеріалу, тут двойка, різаком порізано. Ну, коротше, тут все масивне. Тут восьмерочка. Тут прямо пальці поставили глибиною десь п'ятерка, шістерка, два циліндра. Коротше, все зроблено з такого чотенького матеріалу. Я не знаю, те, що я хотів купити за п'ятдесят, за шістдесят тисяч, я не знаю, чи тут би його воно витримало. Бо цей апарат робить чудеса. Я поки що вивожу корінчики. Е, все на кубку вивожу. Спочатку хотів на мусорник вивезти, думаю, перегниють, а потім думаю, ні. Я їх перевертаю і виходить буде... Мені таку ідею підкинули. Може буде дощ іти там рік-два, і може ми ще навіть ними валити будемо. Бо трусити його треба, а трусити немає його коли ту землю, то може якось вона вийде з дощем. Якось так, будемо зараз чіплятися до тієї тополі і будемо її зараз смикати, ложити. Ні, ну то, звісно, знову шуточка, але щось зараз, якісь кущики вам покажемо. Ото ми, типу, виходить, <laughs> тут викручували, да? Тепер шукаємо гіляки, щоб вам показати, як воно корчується.
Буде такий благоустрій, буду тут косити. І так само ту сторону я літом кошу, проходжу тут. І тут так само туди. Там буде і там будемо косити. Щоб було так чистенько, гарненько. Хлопці і дівчата, отакими темпами доприбираємо зараз тут ці корінці. Так. На слідуючий тиждень ми оце вибиваємо і це вибиваємо арпальчиком. Так, і я вам десь пізніше в відео розкажу, що це воно мені по, приблизно по підрахунках буде коштувати. І виходить, оце теж треба буде нам вивезти. І те. Але спочатку нам треба забрати оці дві кубки. Раз, два, три. Тобто раз, два, три. І певно, що, що все, да? Поки що. А потім, а потім е, буде, оце треба буде також забрати. І ту, і ту, і те дрібне, і те дрібне, і там ще є купа. Коротше, сила селена, хоча хтось думає, що тут дуже багатько дров, так як тут люди приходять і кажуть до мене: блюдочки, скільки ти дров будеш мати. Я вам покажу, скільки буде дров, ось це його купочки. Всього-навсього. Я вам скажу так, якби суто прийти з бензопилою, так, і це все взяти, вивалити бензопилою, ну це десь на два чоловічка день зайняло б. А із-за того, що я це все тут корчував, так, тиждень, тиждень з корчолою, бачите, і тут все, все одно ще не докорчоване. Оці корінці треба буде цього, цього, треба буде зараз повивозити. Це теж треба буде забрати. Коротше, якби дров не дров, но роботи коло цього мілюзги буде. Ну, але я надіюся, що це поле будемо щось тут робити, бо ну, іначе просто взяв ні для чого. А так думаю, блін, хай хоч воно робить саме на себе. Не то, що там тупо платити оренду, щоб воно стояло. Хай хоч воно невеличке, але саме себе покриває. І от якось так. Воно мені не треба було.
В якому смислі? Ну, типа, тут треба закласти роботу, гроші. І місця тут не дуже то й крепко багато. Яблуньки попробуємо трошечки підрізати, бо я думав взагалі їх викорчовувати, але певно, що чуть підріжу, подивлюся цей рік, який буде урожайчик. Горішок теж остається, бо він в лінії якось сам виріс. Ну, отаке буде от. Побачу, може ще якогось садочка тут посадимо міні. Якось так. Все, всім пока, підписуємося на канал. І десь чуть пізніше будемо показувати, як будемо це все діло перебивати арпальчиком. Всім пока.